Вітання, хочу цю чаєчку сфотографувати, якщо вона не втече. І взагалі панораму благословенну. Вітання з Саверну, окраїна, оце перехід В'єтрі суль Маре. Таке містечко кераміки. І таке чудо тут віддихає, да? І дуже класний вихід в море і маяк там, да? Ой, позіхає. І тут такий класний теж пляж. Благословений. Така якась публічита, реклама. О, дійсно дуже красиво, о, благословенно, енергетично. Тут такий рух, да? Рух моря, рух птахів. Да, да. Ха-ха-ха. Каже, дай мені щось пожувати, да? Ще дружбан приїхав. <laughs> Прилетів, да. Привіт. Цікава така сцена. Вау. Прикольно. Дух Святий говорить через мої уста, що ти хочеш сказати. Ну, це двоє. Двоє. Тема пари, да? Але пара, щоб від Бога, да? Це важливо також. Щоб в ваших життях Бог був номер один. Це бажаю, тому що, як рекомендував Максим Максимов, проповідник, да, в його стосунках з дружиною, коли вони перед тим, як одружитись, вони домовилися, як вони будуть сваритися, навіть не сварившись. А якщо ви християни, то дійсно це дуже класний спосіб. Тобто ви, коли ви відчуваєте, що ось-ось сварка, то один відділяється від другого. Да? Тобто бажано, щоб в різні сторони, молитва і з Богом, тим, хто є мудрість, да? Тим, хто є світло. І він допоможе повернути мир і згадати, які вони давали один одному обітницю, да, яку ви давали, потім, що вас об'єднує, які цілі. Що ми тут тимчасово на цій планеті Земля, і все, що лишиться, це тільки любов, а все інше згине, да. Тож рекомендую альбом Мачете «Амбасадор», як амбасадор миру. Потужні дуже пісні. Мачете також обрав шлях духовний. Він під час коронавірусу, так розумію, в Алтаї там молився, духовно розвивався, писав пісні, ось написав і книгу «Крайній край», рекомендую. Також пісня потужна, як сингл «Крайній край». Да? В цій пісні там є слова, що стало з людством, чому ті діти, які раніше були безтурботні, гладили бездомних котів і собак, стали такими жорстокими, да? Що трапилось з нами?
А просто це проста відповідь. Втрата світла. Бо коли людина втрачає цю Божу іскру, світло, в неї потрапляє, на жаль, темрява, да? І все змінює. Тож Божого світла в ваших життях, життях ваших родин бажаю. Слухайте пророчські молитви Яни Тітової. Будьте ви таким світлом, провідником. І вчимося дійсно в період конфлікту віддалятись і молитись один за одного, да, щоб відновити мир. Бо Ісус і є мир. Він той, хто відновлює мир, да? Він той, хто надихає на творчість, на креатив. Да? Ось яка краса. І переход такий, це містечко кераміки. І Дух Святий зараз нагадаю, що неподалік Салерно, на столиці басою проживанням, двохкімнатна така квартира, і нас троє українок. В проєкті ми на півроку. І якби кожен обирає, на який період буде, да? Ну, максимум півроку, так. І одна з україночок порекомендувала мені фільм «Троє нас, троє вас, троє вас, троє нас, Господи помилуй нас». Це такий міні-фільм християнський, да, ну, і дуже потужний. Ну, смисл в тому, що їхав там батюшка із своєю свитою, він потім розповідає історію, да, про силу молитви. І вони їхали там на острів, треба було помолитися, щоб дружина народила, добре все сталося. Тобто до тих трьох старців піти. І вони кажуть, упроси, що, типа, щоб ми на той острів зупинились, бо якби оплачував то все, так поняла, батюшка переїзд, да? Ну, він таки погодився, каже, не вірю, що там три святих живе. Ну, добре, уламали вони його. І приходить там такі троє дідусів в лаптях. І якби вони в тих лаптях і вітаються, і потім поділилися молитвою, як вони моляться, що кажуть, ми не писемні, читати не вміємо, писати не вміємо. Одну молитву придумали, троє вас, Отець Дух Святий, да, вчора було свято Духа Святого. Троє вас, троє нас, Господі помилуй нас. Каже, ми оце так молимося, якби, і все, навчіть нас, батюшка, молитві. Він почав читати «Отче наш», а каже, запоминайте. Ну, потім вони від'їжджають, і він каже, ну, такі хороші дідушки там, мов.
Канони святі ж вони, понятно. Тепер будуть знати ще одну молитву гарну, да? Тобто він так ніби з розуму виходить, да, в плані того, що він такий начитаний, розумний, а вони якісь там неписемні, ну і не святі. І тут чують, що <laughs> хтось кричить, він дивиться і там хреститься вже, да? А тут і три дідуся біжать по тому озеру чи по річці тій, да? Через яку вони пливуть. Кажуть, подождіть, ми молитву забули, яку ви нам сказали, напомніть. А ти же ж батюшка і каже, ой, яка красива панорама дійсно на вітрі Сульмари. Алілуя. Там все будиночки, будиночки, будиночки. І цікаві такі тут теж архітектурні рішення. Алілуя. І каже, ви настільки щирі серцем, напевно, що Бог вам дав вашій щирості, небагатословності молитви, дав таке чудо ходити по воді. А я, каже, не вмію. Не треба вам вивчувати інші молитви. Будьте собою, Бог вам відкриває те, що вам необхідно. Все інше, то не потрібне воно вам. І спробуйте, ведіть свої духовні щоденники. Можливо, там буде 5 секунд, можливо, 20, можливо, 10 хвилин. Як потік Бога піде. Тобто, але пам'ятаємо, що це сильніше, чим дивитися новини, да, зранку до вечора. Особливо, якщо вони не християнські. Бо там все закладено НЛП-програмування, але то все допомагає, скажімо так, втратити мир. А Боже Слово, Божа істина допомагає відновити мир, відновити радість, відновити це усвідомлення сутності і цінності життя. В чому ціль життя, в чому сутність, да? Рекомендую благословення проповідь Андрея Шаповала «Перед приходом на землю» і нелінійне существование. Дуже потужно. Тож, всі ми прийшли, знаючи, що ми пройдемо тут на планеті Земля, яка наша місія. Ми її виконуємо. Якщо ми молимося зранку, Бог направляє на його шлях. І віруючим все на благо, то факт. Тож творчого натхнення від перегляду цієї краси. Напевно, хто притягнув це відео, поїдьте до моря. Яке це море буде, Господь вам покаже. Да? Раніше я хотіла переселитися в Крим.
І так сталося, що, на жаль, Крим став не наш. Бог показав, що він взагалі тільки його, але і сказав, що для мене інше море тепер. І показав мені Пескару в Італії. Я в 15-му році поїхала тоді в Пескару і працювала з бабцею, яку водила до моря. Тож шляхи Божі неісповідимі, і Бог знає серце наше, і виконає побажання сердець. Божої мудрості, вся слава тобі, Боже, ти номер один. Поклоняться тобі всі народи, язики.